Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про AGM Wolf-14 NW1 – монокуляр нічного бачення, який реально може змінити ваш підхід до спостереження в умовах темряви. Це пристрій, який точно вартий уваги, якщо ви шукаєте щось надійне, компактне та ефектне для спостереження вночі, чи для військових операцій, чи для полювання або ж пошуково-рятувальних задач. AGM Wolf-14 NW1 – це монокуляр нічного бачення другого покоління, оснащений електронно-оптичним перетворювачем, який забезпечує високу чіткість зображення навіть у повній темряві. Порівняно з попереднім поколінням, цей прилад дає набагато кращу роздільну здатність та контрастність зображення, що робить його неймовірно корисним у реальних бойових умовах або для пошуково-рятувальних операцій. Інфрачервоне підсвічування на 850 нанометрів дозволяє бачити в абсолютно темних умовах, навіть коли навколо все чорне. Ця підсвітка надає чудову видимість в темряві, а для того, щоб не видавати себе вночі, вона працює на дуже низькому рівні потужності. Регулювання фокусу від мінус 5 до плюс 5, що дозволяє налаштувати цей прилад для людей з різними проблемами зору. Розміри цього монокуляра дуже компактні – 115 на 54 на 69. Він важить лише 290 грамів. Уявіть собі, це навіть легше, ніж багато сучасних смартфонів. Також не займатиме багато місця і ви зможете комфортно носити його цілу ніч, не відчуваючи зайвого навантаження. Це дуже важливо, коли йдеться про довгі спостереження від кількох годин до цілої ночі. Один із найважливіших моментів для військових, мисливців і рятувальників – це температурний діапазон. AGM Wolf-14 працює від мінус 40 до плюс 50 градусів, що робить його неймовірно універсальним в різних умовах. Працює на двох стандартних батареях CR123A або AA. Це дуже зручно, бо ви завжди зможете швидко замінити батарейки навіть у польових умовах, не турбуючись про зарядку акумуляторів. Монокуляр має захист за стандартом IPX4. Він не боїться потрапляння води, наприклад, дощу або вологих умов. А якщо прилад потрапляє під яскраве світло, він автоматично вимикається, що захищає його від пошкоджень. Тепер давайте детальніше розглянемо, як AGM Wolf-14 NW1 може бути корисний у реальних ситуаціях. У бойових умовах нічне бачення є абсолютно необхідним. AGM Wolf-14 NW1 дає можливість чітко спостерігати за противником навіть в абсолютній темряві. Це особливо важливо при нічних операціях або в умовах поганої видимості. Його зручний дизайн дозволяє носити монокуляр як на голові, так і тримати в руках, що дає максимальну гнучкість під час виконання різноманітних завдань. Це ідеальний варіант для тих, хто працює в нічний час на патрулюванні або при затриманні злочинців в темних умовах. Завдяки високій чіткості зображення і потужному підсвічуванню можна легко виявляти підозрілі об'єкти чи осіб навіть вночі.
AGM Wolf-14 допомагає мисливцям здійснювати спостереження за здобиччю вночі. Завдяки чіткій картинці та можливості працювати в умовах темряви ви зможете побачити об'єкти навіть на великій відстані. Плюс його компактність зробить зручним носінням протягом тривалих годин. У разі пошуку людей в темних або важкодоступних місцях він може бути вашими очима. Ви будете здатні орієнтуватися на місцевості навіть при повній темряві, що значно прискорить процес пошуку. Цей монокуляр – це не просто якийсь звичайний прилад нічного бачення. Це пристрій, що поєднує в собі високу якість зображення, надійність, компактність та довговічність. Він працює в найскладніших умовах і ідеальним варіантом для будь-яких завдань, де важлива точність і максимальна ефективність. Якщо ви вагаєтесь між кількома варіантами, AGM Wolf-14 NW1 точно заслуговує вашої уваги. Якщо залишились питання або хочете поділитися своїм досвідом, пишіть в коментарях. Завжди радий відповісти і не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, якщо це відео було корисним.